Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні в мене величезна розпаковка нових книг. А все тому, що мені прийшла посилка з України нарешті. Я замовила її ще дев'ятнадцятого грудня. І сьогодні вже дев'ятнадцяте січня, рівно місяць вона йшла до мене в Німеччину. Це посилочка з сайту Книгарня Є. Я зробила там замовлення, тому що вони до свят зробили там безкоштовну доставку за кордон, і я вирішила потестити, скористатися цією можливістю, тому що таке буває дуже рідко. Я ще ніколи напряму не замовляла в Німеччину книги, саме з книгарень. Я собі книги зазвичай передаю посилкою, там через, через автобус, там, чи з кимось знайомим мені привозять книжки, а це перший раз напряму. Мушу сказати, що після того, як книгу відправили, вона дуже швидко прийшла в Німеччину, менше ніж за два тижні, тобто десь з України за десять днів. Але трошечки я засмутилась, тому що книги мені саме з України книгарня дуже довго відправляла. Три тижні вони тільки, через три тижні вони тільки відправили книги після замовлення. Тобто пройшов місяць, сама доставка тривала десять днів, а от відправляли вони аж три тижні, тому так довго це, це тривало. Мені довелося їм писати таке трошки злісне повідомлення, хоча я таке не люблю, і мені це було неприємно, але хотілося все ж таки отримати свої книги. Ось нарешті вони в мене. Сьогодні забрали. Подивіться, скільки наліпок. Вона так довго до мене мандрувала, ця посилка, тому я тут запаслася ножиком. Давайте відкривати. Вау. Щось у мене. Акуратненько відкрила. Так. У мене тут п'ять нових книжечок. Боже, які гарні. Так, показую по черзі. Перша книга – це книга «Гамнет». Я у однієї з блогерок, за якими я слідкую на YouTube, побачила про неї дуже гарні відгуки. Я її до цього хотіла. Це якийсь детектив. Тут мова йдеться про сім'ю, яка втрачає свою дитину, сина, і ось як вони потім з цим горем справляються. Дуже цікаво. Я не знаю, чи це детектив, чи що це за жанр. Ем, але дуже цікаво, подивіться, яка гарна обкладинка. Видавництво «Віват». Боже, мене так давно не було нових українських книжок, я просто не можу.
Ох, я наркоман. Це перша книжечка. Далі в мене книжка. Теж бачила від блогерів, на неї дуже багато класних ем, відгуків. До речі, тут відгук Девіда Мітчелла, мого улюбленого автора, тому цю книгу сто відсотків треба було брати. Це Сюзанна Кларк і її Піранезі. Кажуть, що це дуже якісне і круте фентезі, але трошки дивне по сюжету. І я бачила, людям вона або дуже подобається і стає їх улюбленою книгою, або людям вона дуже не подобається і взагалі не заходять, і вона для них нудна. Тому мені цікаво, зараз ми з вами розпакуємо. Це видавництво «Рідна мова». О, Боже, які гарні, які гарні у нас роблять книги. Вау! Я не бачила, що вона ось така. Подивіться. Я в шоці. Я в шоці. Тут написано Піранезі. Боже, «Рідна мова». Це так гарно. До речі, книга досить тоненька. Я чомусь думала, що вона більше. двісті двадцять дев'ять сторінок тут. Боже, пахне домом Україною просто. Подивіться, вона неймовірна. І в суперобкладинці, і без неї я супер тішуся, я не знаю, це такий кайф. У нас дуже якісні роблять в Україні книжки і е, дуже дешеві. Навіть зараз, коли ціни трошечки підросли, це все одно набагато дешевше, ніж ціни на книги в Європах. Е, і зважаючи на те, що майже всі книги у нас в твердих обкладинках. Тут в Європі такого нема, тут всі книги майже в м'яких обкладинках, а ті, що в твердих обкладинках, це такі, знаєте, супердорогі якісь видання, які коштують двадцять плюс євро. Дешевше двадцяти євро в твердій обкладинці нема, а двадцять євро це скільки? вісімсот гривень. Тобто вісімсот плюс за книги тут треба віддавати, а у нас можна купити. Я ще потрапила на знижки в книгарні Є, я купила дуже вигідно. За п'ять книг я заплатила тисячу вісімсот гривень. Так, давайте рухатися далі. Зараз покажу вам дві книги з серії. Не кидайте, будь ласка, в мене помідорами, тому що я замовляла книги ще до того, як ця стаття вийшла про видавництво BookChef і як їх там трошечки рознесли і спіймали їх на гарячому, що в них є якісь там ще нерозірвані зв'язки з болотами. Я не знала про це, я думала, що якщо в нас вже два роки йде повномасштабне вторгнення, то хтось за цим слідкує, які бізнеси в Україні е, працюють і куди йдуть ці кошти. І я не перевіряю кожне видавництво, кожен магазин, де я купую, тому для мене це було дивно. Я сподіваюся, що видавництво BookChef якось це пояснить і розірве всі стосунки і буде чисто українським видавництвом, але тим не менш я замовила цикл «Кров і попіл». Це романтезі, в ній в цій серії дуже багато книг. Я навіть не знаю скільки. Я колись читала вже першу частину. Це було просто вау для мене. Книги дуже гарячі, вісімнадцять плюс, одразу попереджаю. І ось перші дві частини я замовила, буду читати і не знаю, я дуже щаслива. Вони такі великі, в одній п'ятсот сторінок, п'ятсот п'ятдесят, в другій шістсот сімдесят, буде що почитати. Ну, це таке, знаєте, вісімнадцять плюс романтезі про світ, де у нас тут в головних ролях Маківка, і вона е, е, сирота, але в неї є, звісно ж, там якийсь талант і сила, і ось це навколо неї крутиться. Дуже цікаво, буду читати. Дуже, дуже гарні. Боже, як пахнуть нові книжки, вибачте, я... Наступна книга. Я її найбільше всіх хотіла, напевно, через неї я зробила це замовлення. І це найгарніша книга, напевно, в моїй, моїй бібліотеці. Це мої порожні обітниці, ці порожні обітниці. Фентезі-книга від видавництва «Рідна мова». Зараз я її розпакую, просто подивіться тут. Цей зріз. А С М Р. Ще ми зараз знімемо суперобкладинку. О Боже. Як це гарно, люди, просто подивіться. Боже, подивіться. Це так гарно, це так якісно. Подивіться на цю карту. Книга зроблена, знаєте, наче якесь просто ексклюзивне видання зарубіжне. Дуже гарно. Дуже гарно. Великий зручний шрифт. У «Рідної мови» завжди такий. Мені подобаються їх книги, ось ці великий формат. Ох, друзі, це, це фентезі. Я не знаю, скільки в цьому, е, в цій серії книг. У видавництва «Рідна мова» вийшла тільки одна. Я знаю, що ця книга дуже-дуже популярна в іноземному буктоці. І багато про неї чула хорошого, буду починати. Фентезі, я люблю фентезі. Сподіваюся, тут ще буде якась романтика. Але, ну, книга – це витвір мистецтва. Якщо ви ще думали, купувати її чи ні, не треба думати, просто купуйте. Подивіться, як це гарно.
Я така щаслива, навіть не можу вам передати ці книжки. Це такий з дому щось мати тут в Німеччині українські книжки, це для мене так цінно, і я дуже сумую за домом, але бачите, в мене є історії з наших видавництв. Якась можливість трошки підтримати нашу державу, видавництво, це для мене дуже цінно. А зараз я вам покажу ще книжки, які я купила тут в Німеччині іноземними мовами. Теж, теж гарні, але, звісно, не такі гарні, як наші українські книжки. Так, я тут зібрала обновочки, які з'явились у мене за останній час. Я давно не знімала відео з покупками, тому показую. Перша книга – це не покупка, це я взяла її в бібліотеці німецькій. І в мене я там я взяла собі абонемент, дуже зручно, багато книжок. І я от, бачите, зараз читаю, дочитую «Трибути Панем». Ось ця балада про співочих пташок та змій. Дуже мені подобається, прекрасна книга, я зараз якраз її читаю. Ось так вона виглядає в німецькому виданні. Я прям президент Сноу, я прям в захваті. Потім ще одна дуже красива книга, яку я купила німецькою, вона нещодавно вийшла, в дуже гарному оформленні. Це книга Белла Донна. Це також фентезі-книга, це, по-моєму, дилогія, їх дві книги, вийшла тільки одна. Мені здається, що англійською вона досить популярна. Теж, теж про якусь дівчину в головних ролях. В фентезі світі, подивіться, я не знаю, вау. Що вам показати зріз квітковий. Дуже гарна, м'яка обкладинка. Подивіться. Дуже красиво. Ось так ззаду. Дуже красиво. Чула про неї класні відгуки. Це має бути якась така фентезі-книга з готичною атмосферою. Далі книга ромком, я її замовляла англійською на Амазоні. Better Than the Movies від Lynn Painter. Це має бути якась, якийсь легенький ромком, підлітковий, вона без сцен вісімнадцять плюс, але має бути все одно дуже така класна хімія між героями. Тому ось буду читати. В Лін Пейнтер я вже читала одну книгу, мені сподобався її стиль. Тут про дівчину, яка хоче зустрічатися з хлопцем, в якого вона дуже давно кохає, але він на неї не звертає уваги, тому вона звертається за допомогою до свого друга дитинства, щоб він їй допоміг звернути увагу того хлопця на цю дівчину. І як це все буде розвиватися, дуже така мила обкладинка, мені цікаво вже прочитати. Далі я купила теж книгу англійською Елсі Сільвер і Flawless. Це дуже велика серія ромкомів.
І чотири чи п'ять книг є в них. Це перша частина, мені цікаво ознайомитися з цією авторкою. Тут має бути про ковбоя. Він, ну, не прям, не прям ковбой, але він, я так розумію, їздить на цих биках, якісь би, бичач, бичі перегони. Господи, прости. Будь ласка, не засуджуйте мене. Ну, хочу прочитати про ковбоїв. Що таке? Не... Кожен читає те, що йому подобається. Я буду читати про ковбоїв. Також я купила собі дві книги на знижках. Я зайшла одного дня в книгарню, і там були книги англійською по п'ять євро. Я не змогла не взяти, звісно. Перша книга – це з серії Ravenhood, Flock, Can You Keep a Secret? Нічого не знаю про цю книгу. Я прочитала, що цю книгу краще йти, нічого про неї не знаючи і не читаючи ніякі анотації, тому я так і роблю. На Goodreads у неї дуже класна оцінка, чотири, там щось з плюсом. Це взагалі, я так розумію, про школярів, про підлітків історію, щось таке, не знаю. Тут три цілих книги, я бачила на неї класні відгуки, тому купила. І друга книга The Fine Print, думаю, вона всім відома. Це теж трилогія про якихось мільйонерів, тут має бути щось кохання і щось таке цікаве. Це не фентезі-книга, це, звичайно, роман, я так як зрозуміла. Тут буде від ворогів до коханців розвиватися відносини, дуже цікаво. Я взяла її, теж вона коштувала п'ять євро, і в неї дуже гарне оформлення, бо кожен розділ розпочинається з ось таких малюнків. От. Це дуже прикольно. Бачите, кожен розділ якось чимось там виділений. Дуже цікаво вже прочитати. І остання книжечка, яку я вам сьогодні покажу, це третя частина серії «Знищ мене». Вона зараз в Україні досить популярна, тому що вийшла українською мовою перші дві книги «Знищ мене» та «Розгадай мене» від видавництва ка ес де. І зараз навкруги цієї книги така, знаєте, суматоха. А я читаю її вже давно англійською, я так її розмірено розділюю серії. І ось це третя частина, яку мені вже треба читати. Подивіться, яка гарна обкладинка, вона аж так переливається. Не знаю, чи це видно. Ось. Мені дуже подобається англійське оформлення. І вони читаються дуже легко, це типу як підліткова серія, така антиутопія. Тому англійською в мене рівень pre-intermediate десь, мені, в принципі, легко читається і швидко йде, тому ось така книжечка. Ось. Так, сьогодні я вам показала вже всі мої книги, останні обновки. Дуже таке рандомне відео, тому що я одразу хотіла зняти на емоціях, бо я сьогодні тільки отримала свою посилочку з України, <laughs> дуже тішуся і вже не можу дочекатися, поки буду читати ці книжки. А вам дякую за перегляд.
Підпишіться на канал, якщо ви ще не підписані. Тут я багато розповідаю про книжки, про своє життя за кордоном. І бажаю всім класних вихідних, класного дня. Не забудьте поставити пальчик вверх, залишити коментарі і до зустрічі в моїх нових відео.